Всім привіт! Ви на каналі Руханка. І сьогодні у мене для вас невеличкий сет вправ для всіх м'язів пресу. І почнемо ми в позиції на колінах та руках. Долоні під плечима, коліна під стегнами, спинка пряма. Тепер спочатку праву ручку тягнемо вперед, а ліву ніжку назад випрямляємо. Наче все тіло – це пряма лінія, в спинці не прогинаємося. Повертаємося назад, тепер правою ручкою торкаємося лівого коліна. І продовжуємо знову ручку та ніжку витягуємо, і потім знову ніби з'єднуємо. Прес при цьому напружений, спинка пряма. Продовжуємо рухатися. Не спішимо.
나는 널 위한 배려가 이젠 아까워. Oh, I never wanted us to be like this. I never wanted to leave. All I ever wanted was to be myself. That's all I wanted, wanted, wanted. 꼭 이래야만 하냐고
Ще 4, 3,
대답하기도 전에
2. І останній раз. І залишаємо ручку та ніжку прямими. Тепер будемо пульсувати маленькі ривочки вгору. Рухаємося вгору і вгору. Ще трішки. Закінчили. Опускаємо ручку та ніжку на підлогу і тепер переходимо на іншу сторону. Тепер ліва ручка тягнеться вперед, права ніжка назад. І повертаємо їх назад, торкаємося ручкою до коліна і знову випрямляємо. Не спішимо, животик втягнутий, прес напружений.
All I ever wanted was to be myself. That's all I wanted, wanted, wanted. 옷 끝에 스친 너의 향기 내일이면 사라질걸. 그렇게 널 털어낼게. I know I deserve better. I don't hate you, but the way you just
Ще 4, 3, 2. І останній раз. Тепер залишаємо ручку та ніжку прямими і робимо ривочки.
Ще зовсім трішки, стараємося підняти ручку та ніжку вгору. І закінчили, молодці. Тепер переходимо в позицію собака мордою вниз, ручки ставимо трішки далі вперед. І сідниці піднімаємо вгору, відштовхуємося руками від підлоги. Ніжки можуть бути на носочках. Тепер праву ніжку піднімаємо вгору, наскільки можемо, згинаємо в коліні, коліно тягнемо до грудей, потім торкаємося коліном килимка і ставимо ніжку назад у вихідну позицію. Те ж саме на ліву сторону. Рухаємося не спішучи, контрольовано, прес працює, животик втягнутий. Пропрацьовуємо наш прес.
Sex appeal, no, no, 'cause I'm in heaven. Can you feel the tension on a new dimension? Girl, you drive me crazy. Stop teasing me. I'm on my knees. I'm on my knees, yeah. Hold up, what's the deal now? Don't run yourself down, don't ask questions. It's high vibrations, follow the rhythm. Baby, I see you shine. When you're with me, you smile. So let your heart lead your mind. How I wait, wait for you. I can wait forever, I don't care what you do. Just call me when you're ready, I'll be here. Rolling thumbs till we can be together.
Тепер на наступний раз ніжку уже не будемо піднімати, а відразу будемо тягнути ніжку коліном до грудей. Коліном торкаємося підлоги і повертаємося назад. І іншу ніжку тягнемо до грудей, до підлоги і повертаємося назад. Зробимо це ще декілька разів.
I'm in heaven. Can you feel the tension on a new dimension? Girl, you drive me crazy. Stop teasing me. I'm on my knees. I'm on my knees.
Зробимо ще по одному разу на кожну сторону. І залишимося в позиції собака мордою вниз на один глибокий вдих та видих. І опустимо коліна на підлогу. Тепер перейдемо в позицію на колінах. Стоїмо на правому коліні, ліва ніжка відведена в сторону пряма, ручки на поясі, прес напружений, животик втягнутий. Праву ручку відводимо в сторону. І тепер будемо на вдиху ручкою правою торкатися підлоги, тягнутися в праву сторону, а на видиху повертатися назад, ліва ручка на поясі.
Girl, you drive me crazy.
Якщо хочемо, можемо праву ручку поставити також на пояс.
요즘 내 일기가 재미없어진 이유를 찾았어. I've been wasting all this time finding words to let go. 'Cause I'm looking for Neverland, backtracking on memory lanes, hoping it's not just
На наступний раз, як будемо нагинатися, повернемося тілом до підлоги, знову розвернемося назад в сторону і піднімаємося. Продовжуємо рухатися.
'cause I noticed we came to a pavement that crumbles. It's just
Рухаємося контрольовано, не спішимо.
I don't think it's you, might be me. There's just so many things going on, but when I'm with you, it feels so new.
І ще 4,
On the secret, I'm all alone.
3,
I've been off and on with you. Tell me why it's so hard to going in circles, round and round.
2 і останній раз.
Looking for Neverland, backtracking.
Молодці. Тепер поміняємо сторону. Стаємо на ліве коліно, права ніжка пряма, відведена в сторону, ручки на поясі. І тепер тягнемося в ліву сторону, нахиляємося. Можемо ліву ручку тримати прямою або ж на поясі. Не спішимо, на вдиху нахиляємося, на видиху піднімаємося.
I don't think it's you, might be me. There's just so many things going on, but when I'm with you, it feels so new. 'Cause I'm on the secret, I'm all alone. I don't think it's you, might be me. There's just so many things going on, so many things with you. Yeah, it feels so new.
І на наступний раз будемо також повертатися вперед після нахилу. Продовжуємо, нахиляємося в сторону, повертаємо тіло до підлоги, повертаємо назад і піднімаємося.
Love me or hate me, God knows you made it. When he let his eyes on me.
Ще 4,
네 눈이 날 바라보는 눈빛이 이미 다 말해줘.
3,
No, I ain't gonna let keep me down.
2
No, no. You just gotta keep up, 'cause I ain't
і останній раз.
no. Everyone just wanna.
Молодці. Тепер лягаємо на спинку.
Do you think I'm sweet?
Ручки тягнуться вгору, ніжки зігнуті в колінах на 90 градусів. Стопи відірвані від підлоги. Тепер спочатку лівою ручкою тягнемося назад, правою стопою торкаємося підлоги перед собою, повертаємось назад, розводимо ноги в сторони, знову зводимо. І те ж саме на іншу сторону, права ручка тягнеться назад, лівою стопою торкаємося підлоги, повертаємося, розводимо ноги і продовжуємо рухатися. Якщо хочемо ускладнити вправу, то стопою торкаємося чим найдалі від себе. Тобто ніжку майже розгинаємо. А якщо навпаки складно, то торкаємося ближче до себе. Але дивимося так, щоб поясниця не відривалася від підлоги, щоб животик був втягнутий і прес напружений. Не забуваємо дихати. Зробимо іще 3, 2 і останній раз. І тепер ніжки випрямляємо в колінах, стопи тягнуться на себе, животик знову ж таки втягнутий, і будемо ручками тягнутися до носочків. Раз і два, тягнемося до носочків. Не дуже спішучи, але і не дуже повільно. На видиху тягнемося, на вдиху повертаємося назад.
You know that I praise you more. It's all I know, nothing, no.
І закінчили, молодці, залишаємося в цій же позиції. Ніжки тягнуться вгору, спинка приклеєна до підлоги, поясниця також, руки лежать вздовж тіла. Тепер будемо робити складнішу вправу. Ніжками ніби йдемо назад до низу і потім знову переходимо вгору. Тобто наче ступаємо. Крок за кроком ніжку переставляємо чим нижче, настільки, наскільки ми можемо це зробити, щоб поясниця не відривалася від підлоги. Дуже важливо. Це не обов'язково має бути геть до самого низу.
Продовжуємо рухатися, не забуваємо дихати, це дійсно складна вправа.
Just tell me now. I don't wanna keep you cold. Fully suited, I'm still knocking, and nobody knows. I'll take you by surprise, 'cause I'm falling into. Baby, I need you always.
І ще один разок, опускаємося повільно назад, вниз і піднімаємося вгору. Молодці! Притиснемо коліна до грудей. Ця вправа була дійсно складною. І тепер повільно перейдемо в планку.
She's wonderful. OMG, wicked. OMG, I want you to know.
Ставимо долоні під плечима, спинка пряма, не провалюємося. І тепер будемо стегнами торкатися однієї частини килимка, а потім іншої, ніби малювати таку веселку.
Baby, can't you see? Oh my gosh, she's gorgeous, beauty, always wonderful, precious, 'cause you're always beautiful, wonderful, oh, beautiful.
Ще 4, 3, 2, останній раз і залишаємося в планці. Стоїмо в пряменькій планці, закінчимо цей сет вправ саме планочкою. Це найкращий спосіб закінчити сет вправ на прес. Дихаємо глибоко, ще зовсім трішки. Опускаємо коліна на підлогу, опускаємо сідниці на стопи, ручки тягнуться вперед, поза дитини. Робимо глибокий вдих, глибокий видих. Піднімаємося, кладемо таз на килимок, прогинаємося в спинці, животик втягнутий. Розтягуємо м'язи пресу, розслабляємо все тіло. Молодці! Тепер переходимо в позицію сидячи, ноги схрещені, як завжди. І зробимо останній вдих разом. Дякую вам за те, що провели цей час зі мною. Не забувайте підписуватися на Instagram і підтримати мене ви можете на Патреоні чи на BUY ME a COFFEE, чи тут в Ютубі.